Цікаво, чи дочекаємося ми часів, коли наші народні обранці будуть приїжджати до Верховної Ради, тобто до себе на роботу, ось так на велосипеді. Те, що на заході норма, для нас в країні це дивина. До речі, це велосипед Валентини Семенюк Самсоненко.
Бу, емоційно. Та, а.
Ані шуба, ані підбори, ані спущене колесо не заважають екс-главі фонду держмайна прокатитися, як то кажуть, з вітерцем.
Чудово. Чудово.
Валентина Петрівна запевняє, з велосипеда в неї починається кожен ранок.
Оце дитяча площадка, але отут ми оце так об'їжджаєш кожен, кожного разу.
В її будинку яблуку ніде впасти через наплив VIP автівок. Двоколесному транспорту вона знайшла затишне та безпечне місце для парковки – під'їзд.
Це мій особистий спортивний.
Скільки ж може коштувати велосипед екс-чиновника? Розраховуємо побачити супердорогу марку і розчаровуємось.
Це звичайний любительський, господі. М, Правда, на жаль, китайський, але нічого. <laughs> Нормальний велосипед.
Щоправда, на роботу Валентина Петрівна на ньому їздити не наважувалась. Ось нардеп Олег Ляшко згоден приїхати з дому аж до парламенту.
Хочете разом зі мною на рамі, а? Як, слабо?
Щоправда, поки в якості експерименту.
Хай би всі так їздили. Я маю на увазі депутати, здоровіші були б, стрункіші.
А кожного дня так на роботу. Слабо?
Але я подумаю, це хороша пропозиція. Хочете зі мною?
Так і вмовили. Набираємо швидкість, аж капелюх злітає. А ось і Верховна Рада. Охорона у шоці і не одразу впізнає нардепа. Шкода, колеги не бачать.
І ведмедя можна навчити на велосипеді їздити, а українського депутата, я думаю, поготів. Це для здоров'я раз і економія бюджетних коштів два. Коли отут ми будемо бачити не шеренгу автомобілів, да, а шеренгу велосипедів, коли депутати приїжджатимуть, показуватимуть приклад.
А ось і трюк для прикладу. Щоправда, невдалий.
Це в мене перший раз, що я впав на велосипеді. Треба було не тільки ноги, е, не тільки руки, а й ноги тримати.
Для нас це лише експеримент. Для Британії реальність мер Лондона Борис Джонсон їздить на роботу на велосипеді і не стидається. Передайте це, будь ласка, народним обранцям, нехай візьмуть приклад. Як ми повертаємося на роботу вже на велосипеді.